Німецький військовий Давід Матей також не міг стриматися і захоплено розповідає про спецоперацію Павутина. сьогоднішній день увійде в історію наймасштабніша атака, яка коли-небудь здійснювалася на стратегічні сили Росії, відбувається прямо зараз. Дехто вже називається російським перл-харбором. Україна атакує авіабази по всій Росії fpv дронами на відстанях у сотні, а то й тисячі кілометрів від кордону. для цього вантажівки під'їхали поблизу казарм. А з їх вантажних платформ запускали невеликі дрони, які мали супутникове управління. Російські жителі повідомляють про такі вантажівки. Водії знімали себе на відео здивованими, ніби самі нічого не знали. Російські солдати теж публікують відео з. Хаосу, що коїться на базах, основна мета стратегічна авіація, тобто бомбардувальники здатні нести ядерну зброю наразі вже йдеться про понад 40 знищених бомбардувальників на чотирьох різних базах. при цьому один такий бомбардувальник коштує від 100 до 300 мільйонів євро, тоді як FPV-дрон – близько тисячі євро. Збитки для Росії катастрофічні. Це найбільша атака на Росію з часів Другої світової війни. Міноборони РФ поки що не дали жодних коментарів. Ситуація залишається дуже нестабільною, є безліч повідомлень, але офіційних заяв поки немає. Очікується, що у відповідь Росії. Теж буде жорстокою деякі вже спекулюють на темі ядерної відповіді хоча без стратегічних бомбардувальників це значно ускладнено.